Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками. Такими словами сьогодні було розпочато тематичний захід по вшануванню героя АТО, нашого земляка Олега Вікторовича Грабчака. Сьогодні біля школи номер 3 відкрито меморіальну дошку герою АТО. На захід завітали представники обласної та районної влади, міська влада. Були присутні учні місцевих шкіл, представники громад. Сьогодні дійсно трагічна хвилина мовчання, адже ми згадуємо хлопця, який народився у нашому рідному місті, проживав, навчався у школі. І сьогодні до нього долітали наші слова, слова любові та вдячності. Звучала та пісня, яка не зоставила жодного із присутніх і зупинила нас на тій хвилі, що пам'ять має жити у віках. Пройдуть роки, здається, забудеться і горе, і печаль, і тільки меморіальна дошка буде нагадувати родині, що син живе і буде жити вічно. Ми низько схиляємо голови перед нашими героями-земляками. Сьогодні складаємо їм шану і віримо, що день завтрашній обов'язково прийде. Не буде сумувати мама, не буде тишком плакати батько, і завжди будуть радіти діти, тому що наша Україна миролюбива держава, і вона має право на гарне існування. Лише разом у мирі, добрі і злагоді ми, українці, зможемо побудувати великий дім, дім радості, щастя і свободи. Скільки б нас би не ставили на коліна, ми, українці, сильна нація, ми сильний народ і ми не скорені. Олега Грабчака пам'ятатиме рідна земля. Він заслуговує і шани, і поваги.